Ось вам звернення моє особисте до вас.
Так.
Тоді ми ось вам зібрали підписи 771. Все, що ми попали на період ось такий вихідних, це дуже легко зроблено.
Это что такое 771? 771 підпис?
Підпис, підпис.
Ого,
За поїзд. Я кажу, що це ми за щитані дні забрали. Я вам даю копії.
это поезд Николаев,
Я.
Ну це ж це питання, яке
Да,
Киев.
піднімали, да.
так. О, а мені ваша помічник-консультант з вашого Миколаївського офісу, я так зрозуміла, що ви в курсі справи, вона сказала, що ви все знаєте, а я дивлюся, що ви ні.
Хорошо. Хорошо.
Так от я зробила цей реєстр, тут 731 лист, аркуш, де ми збирали, скільки там підписів є.
Так. Так. Хорошо.
Я вам віддаю копії, собі оставляю основну, через те, що не вірю, що може не ходити.
Миколаїв Київ, да.
Уточнили ми. Мені особисто позавчора прозвонили з каси, з нашої, сказали, що передали, що поїзд буде зупинятися.
Так.
Але посадка буде тільки Миколаїв.
Сказали, що їм
О, білети брати тільки з Миколаєва.
чого?
Да.
Знов 40 хвилин різних.
Хорошо.
І сказали, що ну, прозвонили, що посадка буде, да?
Наступної неділі буду у міністра інфраструктури, поставлю жорстко це питання.
І я там писала, дивіться, я чую.
Я ж вам сказав, що раз дороги,
Це ваш лист, да?
А? Це ще один уже сьогодні мені поступив.
Це ви знайшли його,
это
Да, да.
бачите, зараз.
раз у нас нету дороги, то хотя бы поезд мы-то решим, правильно?
Це страхіття, тобто я вам ці всі даю. Все, що ми вас просили, все даю, 771 підпис.
Хорошо. Отчитаюсь. До конца недели.
Це тільки, ну, такий. Я вам не свою думку викажу, не свою думку, а те, що кажуть люди, що наша команда, яка за вас голосувала, ми справді всі, ви були в нас, пам'ятаєте, всі світлиці, ми голосували, і люди багато є, дуже багато людей звертається.
Помню.
І от я попробувала сформулювати для вас її думку. Перше, зміна керівництва не привела до покращення, як обіцяли.
Зміна керівництва де?
Держави.
Так.
Ми говоримо за державу. І не тільки ріст комунальних платежів. На перше люди ставлять корупцію, бездіяльність, хаос і беззубу владу. Приклад. Зорян Шкіряк. Уже скільки, 5 днів чи скільки весь інтернет гуде, як він з подругою у Непал з'їздив на сутки. Другий приклад. По області беремо ближче. Безчинство газових систем, те, що сьогодні говорили. Це такий хаос іде. Враження таке, що тут ніхто не управляє. Я не можу сказати, що це хто там винуватий, місцева чи яка влада. Якщо нема порядку в країні, нема порядку в міністерствах, все йде.
Ми впливу на газ не маємо взагалі.
Найпростіше, що робиться?
От буквально на цьому тижні, не знаю, чи знає Сергій Вікторович чи ні, знято в людей 40 газових лічильників.
Як це знято?
От захотілося, прийшов контрольор і сказав: я бачу, що ви сюди лазили, да, що ви там зробили.
Перевіряють, перевіряють.
Я його забираю і на Миколаїв на експертизу.
Это что у вас такое?
А це кругом таке, це не тільки в нас.
По-перше, по цій експертизі...
Олеся, я вибачаюся, якщо лічильнику 8 років, от після 8 років потрібно лічильник віддати на перевірку.
Та ні, Сергій Вікторович, не зовсім так.
І що, споживання?
Не те, що 8, як хочуть, так роблять. І от він, да, ви тут, мабуть, лазили, я зніму. Ну там є ціла інструкція, як його зберігати, його, цей лічильник. Так, як він у нас зберігається, це те, що мені люди розповідали. І поки вони доведуть, Миколаїв довезуть його, то він може 100 разів стати не таким. Так от, здано 40 лічильників. З них, наприклад, 27 сказали, що там ніхто не був. Ну, його вже другий раз не можна використовувати. І вже людина оця, яка нічого не винувата, вона повинна оці купити собі лічильник, а він найменше коштує 2-2,5 тисячі.
Так я не понял. А у него этот лічильник сняли.
Да. Йому поставлять, по ідеї, йому повинні.
А куда он делся?
І забрали в Миколаїв на експертизу.
На перевірку, на експертизу.
Так.
Чи залазив хтось туди, чи втручався в його роботу, чи не втручався.
Так. Есть, это я понял.
Хорошо, якщо втручався, людина ще може признати, ну, мовчать. Но коли людина, а більшість, її там і близько не було, і їй кажуть, все цей, а вже лічильник цей не дійсний, вона купує новий лічильник.
А, понятно.
Ось я кажу, я веду до того, що зміна в керівництві не дала змін на місці. Ну це безпреділ іде, це друге.
Согласен.
Ну це я таки загальне.
Смотрите, если мы поменяем президента, какой бы он ни был президент, смотрите, но я считаю, это лучший президент за всю историю Украины.
Далі, демократія. Ні, я так не ставлю.
Но мы жить сразу автоматически лучше не станем.
Андрій Олексійович, ні, я не ставлю питання за згодна.
Правильно? Но надо полностью сменить всю вертикаль. И нам самим нужно измениться.
Я не ставлю питання, що треба міняти президента. Я не ставлю так питання.
Нет,
Тепер, ну, реагувати же треба на всі отакі вопіющі оці.
мы поменяли уже.
Ну чого оцей газ сьогодні, без, ну невже, чого він не управляємий?
Ну він Фірташа, він Фірташа.
Такого ж не може бути. Не може бути такого. Не може бути же, да?
Пишите, давайте мне факты, я буду конкретно заниматься по каждому факту.
Демократія. Це ж не просто, що ми можемо говорити, що хочеш, і все. Ну, демократія це ще ж...
Но относительно газа будут изменения, серьезные изменения. Я вам навел приклад.
По демократії, люстрація, фікція. Саме настояща фікція.
Фикция. 500 человек люстрировали все.
Я особисто Суддя Васильченко, яка приймала закони незаконні, по якій мене оштрафували за те, що я відмовилася голосувати за регіон.
Да. Вместе з Бібик тоді, да?
Миколаївський суд все це перекреслив, направив свої представлення в Раду юстиції вищу. Я знайшла рішення Верховної Ради юстиції, вірніше у пресі, як вона виправдовувалася, що вона ще просто, ну, суддя такий не всіх законів знає. Я подала на неї документи на люстрацію.
Помилилась, да? Так.
І що? Уже, мабуть, місяця 7. Мені прийшла писулька, документи отримані, буде перевірено, ми вас запросимо на засідання. І що? Я просто кажу, що таке демократія.
Хорошо, давайте нам запит, и мы будем проверять.
Да? Знову ще ось таке неперевірне. Із соціальних мереж ви прогульщиком числитеся на Верховній Раді.
Согласен.
І народ питає, а як же цей прогульщик знає, що там він відбувається, як же він від закони захищає.
Я так і бачила. Я так і бачила вчора в Фейсбуці, здається, список самих прогульщиків.
Це так в соцмережі кажуть, і я вас питаю.
Только в Новом Буге надо читать.
Ви, ну, теж люди про це
Згоден.
Спасибо, что приезжаете в Новом
говорять, так?
Правильно.
Буге.
І тоді далі,
Объясню.
на письмові звернення усе-таки хочеться мати від вас, у вас є ціла штатна команда з помічників, я не кажу, що ви повинні, вона це повинна робити.
Обязательно должен быть. Отрабатываем. Вот видите, проблема была с помічником, поэтому мы и не отвечали. Относительно прогулов, вот я прогуливаю каждую пятницу, я не остаюсь на день УЭДа. Почему? Потому что я уезжаю в четверг, и в пятницу я провожу на округе, да, провожу в Николаеве организационные вопросы. Поверьте, сегодня я, кстати, тоже прогулял. Вот сегодня, бачите, ну вот я тоже буду
Я поняла, що ви сьогодні...
Прогуляв в округі.
прогульщиком, но я вот так вот я прогуливаю.
Андрій Олексійович, но ви повинні це знати. Вам рейтинг треба підвищувати, а щоб він не падав, то ви повинні все-таки все одно такі оці знати.
Вот знаете, вот я либо там буду хороший, либо здесь.
Ні, нам треба, щоб ви вирішували всі питання.
Но скорее всего я буду и тут плохой, и там плохой. Но вот балансирую.
Ні, ні, ні. Виборці святе. Вас Верховна Рада не вибирала, вас вибирали виборці.
Правильно. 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 Поэтому я сегодня здесь, потому что считаю это важнее.
О. І тоді ще пропоную.